Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений дуже важливим нашим справам з 4 по 7 грудня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, 4 та 5 грудня 2025 року місяць знаходиться в знаці Близнюки. 4-го – це спалений шлях місяця, 5-го – сама повня. Тому ніяких посівів не плануємо і не проводимо, розсаду не турбуємо. Та ще й знак такий, не підходить нічого. Для квітів та кімнатних рослин дуже важливий захист від шкідників та хвороб. Поливи і підживлення в знаці стихії повітря не проводимо. В саду при гарній погоді проводимо прибирання і, нагадую, робимо захист від гризунів. Зелені операції не проводяться в цей час, але можна збирати врожай та робити заготівлі 4 та 5 грудня. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянки можна готувати гарний час, а от збирати лікарські рослини, все-таки спалений шлях місяця і повня, не будемо ми рослини турбувати. Риболовля не добра в знаці Близнюки, там, тим більше спалений шлях місяця і повня. Наші знайомі говорять, що в цей час погано ловиться риба. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб на 4 та 5. Наступний період 6 та 7 грудня 2025 року. Це час місяця в знаці Рак. І причому 6-го це спалений шлях місяця, а 7-го вночі о 1 годині 14 хвилин завершиться цей період знаку спаленого шляху місяця. Але знак Рак дуже гарний час 7-го вже, коли завершиться цей напружений час для пророщування насіння для вітамінних салатів. І можна в кімнаті або ж в теплиці, там, де є тепло, посіяти насіння вітамінної зелені. І все. І 6-го ми з розсадою не працюємо, а 7-го можемо. Для квітів та кімнатних рослин 6-го актуальні будуть поливи тільки після 8 години ранку. 7-го можна вже і поливати, та й проводити підживлення органічними добривами, але підживлення після 6 години ранку починаємо, коли вже завершиться спалений шлях місяця. Поливи для будь-яких рослин будуть актуальними уже після 8 години ранку 6-го.
7-го так вся доба. Підживлення ще не проводимо під час спаленого шляху місяця 6-го, а 7-го можна після 6 години ранку вже починати органічні добрива використовувати. Нагадую, дуже маленький зараз фотосинтез, процес фотосинтезу мінімальний. Це у нас грудень, тому беріть органічних добрив 50% від інструкції. В саду що можна робити? Можна там, де сухо, поливати після 8 години ранку. 7-го можна поливати та підживлювати вже після 6 години ранку. А якщо немає такої можливості, якщо дощик добре залив, так як у нас уже землю, то краще відпочивати. Зелені операції на час періоду знаку рак не проводимо, і ще й у нас спалений шлях місяця. Не збираємо врожай 6-7, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти і не готуємо настоянки, і не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в знаці рак, і вже якраз починається перехід місяця в спадаючий період, то це можна вже якраз субота-неділя і відпочити при гарній погоді, половити рибу. Кімнатні овочі з 6-го потребують після 8 години ранку поливи, а от 7-го поливаємо всю добу та вже після 6 години ранку починаємо підживлювати органічними добривами. Підживлення, як завжди, для всіх рослин органічні у грудні 50%. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 4 по 7 грудня 2025 року. У нас є питання на короткі справи, короткі періоди. Ось збираються наші підписники-підприємці відкрити зараз короткий проєкт для продажі новорічних іграшок, якихось речей новорічних, різдвяних. Отже, можна буде 4-го, в четвер, за четвер відповідає Юпітер, то до 14 години 4-го можна короткі інформаційні проекти запускати і такі короткі проекти для продажу отаких коротких, дуже важливих речей, тобто ми використовуємо тільки в короткий період. Оце можна робити. Іграшки, якісь новорічні подарунки, це можна робити і відкривати 4 до 14 години. До речі, і інформаційні різні проекти теж можна короткі такі відкривати. І купувати дорогі речі можна тільки до 14 години дня. До 14 нам допоможе Планета Юпітер і четвер, за яку відповідає Юпітер. Ну і близнюки, інформаційне, енергетичне якраз поле дуже добре, але до 14 години. Далі у нас буде перерва для справ, для проєктів, для покупок 5 та 6. А ось 7, хоча це неділя, можна розпочинати проекти і можна купувати дорогі речі. До речі, неділя в ведичній астрології і не тільки в ведичній, у багатьох країнах це початок тижня. За неділю відповідає сонце, тому можна розпочинати сміливо проекти, нові справи і купувати дорогі речі. А тепер йдемо в будинок і ближче до нашого тіла. 4 та 5 грудня. Груба камін. Тут повинна бути все норма, тому що знак стихії повітря. А ось стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна в цей час. Це спалений шлях місяця і повня. Мити волосся можна в близнюках 4 та 5. Сауна ні в якому випадку, це спалений шлях місяця, сама повня. Догляд за шкірою, маски не працюють в знаці стихії повітря. Очищення шкіри теж не проводимо ще, очищення організму теж ні. Рукоділлям не займаємося в близнюках. Тісто, трохи більше рідини треба додати. Прання та прибирання будуть неякісними, тому ми не використовуємо ці дні. Ремонтні роботи можна проводити, провітрювання речей при гарній погоді теж можна проводити. 6 та 7 грудня – це період, коли місяць знаходиться в знаці Рак. Знак стихії води, тому груба камін тут завжди проблеми. Починайте розпалювати з маленької кількості дров, причому дрова повинні бути сухими, інакше буде багато диму в кімнаті. Не можна на час періоду, коли місяць знаходиться в знаці стихії води, в знаці Рак, стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся, та ще й мити волосся не можна. Сауну теж не використовуємо 6-го, а ось 7-го в знаці Рак уже в неділю можна буде використовувати день для сауни. Догляд за шкірою, маски будуть працювати 6 та 7. Очищення шкіри, ось починається якраз новий цикл. Увечері 6-го починаємо новий цикл, продовжуємо 7-го. Очищення організму не робимо, рукоділлям не займаємося. Тісто в цей час пливе, не працюємо з ним. Прання та прибирання будуть дуже якісні, тому, будь ласка, субота та неділя – гарні дні для того, щоб і прибрати, і гарно попрати. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо в знак стихії води. І провітрювання речей теж не проводимо в цей час, тому що дуже багато у повітрі, дуже вологи багато.
А тепер давайте більш детально розглянемо питання здоров'я. Отже, 4 та 5, окрім того, що це спалений шлях місяця, та ще й повня, і місяць знаходиться в цей час у близнюках, а в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна в цей час планувати і проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час дуже часто загострюються такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Ну, тепер ви розумієте, чому треба відказатися від походу до сауни, окрім того, що в нас спалений шлях місяця та ще й повня. І ще й у нас знак Близнюки. Шосте та сьоме місяць знаходиться в знаці стихії води, в знаці Рак. А в цей час вразливі будуть грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Будьте дуже уважні до свого здоров'я в цей час, тому що можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І не займайтеся в цей час голодуванням, і не переохолоджуйтеся. Слідкуйте, щоб ваші всі органи, все тіло було захищене від холоду. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Випуск добігає кінця, і ми вам бажаємо гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях, щастя та здоров'я. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Ще раз бувайте всі здорові!